Спитати.
Да.
Що чекаєте від цього концерту?
Не знаю.
Ти французьку знаєш?
Що?
Французьку знаєш?
Ні.
А де Франція знаходиться?
Знаю.
А хто переміг в чемпіонаті світу з футболу?
Франція.
Франція?
Да.
Ти привітаєш їх з футболом? З перемогою.
Да, дивився. Що?
З е, перемогою в чемпіонаті з футболу. Привітаєш?
Я не.
Французів привітаєш з перемогою в чемпіонаті з футболу?
Ну, та?
Так? Ти дивився фінал?
Да.
Останній концерт коли був у вашому с- селі?
Концерт.
Так.
Е... Не помню, восьмого березня вроде бы.
А хто виступав?
Ой, коли це? Івана Купала було ще.
Да? Хто виступав?
Я не знаю.
А француз виступав?
Ні.
А ти знаєш, де Франція?
Да.
Де?
В Європі.
Ну, між ким і ким?
Я не знаю, щось не обращаю внимания.
Ну як, по географії в тебе що? Три чи п'ять? Чи десять?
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 Десять, десять.
Ну, зверху Бельгія, знизу Іспанія, Італія, Швейцарія, правильно?
М,
А що ти чекаєш? Любиш рок?
Ні.
Не любиш?
Ні.
А що любиш?
Е, поп е, або реп.
Що, Олега Винника?
Олега Вінника ні.
<laughs> Добре, ну то що французи в вашому селі, як ти сприймаєш?
Ну, ну якось необично.
Необично. Як тобі сказали поїхати в Францію і заспівати українську пісню, яку заспівав би?
Е, Франції українську пісню.
Так.
Я б заспівав би. Ну, даже не знаю.
Ну, зараз тобі кажуть: чувак, ти виступаєш через три дні Франції, можеш співати українську пісню, яку ти знаєш, слова, вивчи, яка тобі до вподоби, яку тобі мама співала. Тобі що до вподоби?
Мені подобалося ще. Мені подобається слухати.
Можливо, народну, не, не, не факт, попо- попсову.
Ну, мені подобається с- ще Елджея слухати.
Так.
Е, Ну, він не з України.
А українську що ти слухаєш?
З України я слухаю, ну, «Время и стекло».
Так. Ну, вони російською співають в основному.
Е, Монатіка.
Монатік теж украї... російською співає, а українською?
Українською, возможно, Океан Ельзи.
Океан Ельзи.
Океан Ельзи.
Оскільки, ну, в селі великої перспективи для
Не знаю.
Якби тобі сказали, ти їдеш в Францію жити, ти поїхав би?
Возможно.
Добре, як тебе звати?
Богдан.